Полювання на людину просто на подвір'ї будинку. В таке було б неможливо повірити, якби не камери відеонагляду. Немов загнаний звір, жертва намагається вибратися зі смертельної пастки, але марно. Адже розправа відбувається у домоволодінні самого ж моторошного мисливця. А він, на секундочку, заступник керівника внутрішньої безпеки адміністрації морських портів, колишній правоохоронець Андрій Корольов.
Самого источника э, агрессии я не вспомню, возможно, какая- какая-то фраза сказанная, какое-то слово, возможно, какой-то упомянутый человек этому были причиной, но я потерял сознание и очнулся уже э, на улице перед вот этим предбанником дома.
Володимир лише дивом вижив після нещадних катувань. Чоловік завітав на чарку, натомість ледь не віддав Богові душу. Чиновник в нього і стріляв, і бив по голові пістолетом, і жорстоко гамселив ногами. Але жертва ну дуже хотіла жити.
Когда я вернулся в дом, чтобы вытащить своего обидчика уже на улицу для разбирательства ситуации, но дальше пошли у нас э, кулаки, вот, и кулаки переросли в перестрелку.
У свою живу мішень Корольов розрядив цілих дві обойми, і Володимир давно був би мертвим, якби через надмірну дозу алкоголю в крові озброєний чиновник виявився не надто влучним. Жертва змогла заскочити у свій автомобіль та навіть спробувала втекти.
Видимо, агония и желание спасти свою жизнь были выше болевых порогов.
Але високий мур так просто не здолати. Невідомий помічник Корольова витягує скривавленого Володимира з машини, і тортури тривають вже у будинку. Після чого непритомне скалічене тіло охоронці закидають у багажник авто і беруться змивати сліди крові та збирати гільзи. Неймовірно, але навіть коли додому повернулася дружина чиновника, вона й оком не моргнула, побачивши таку дику картину. Вочевидь, жіночка досвідчена.
В машине э, вот это окровавленное тело, оно лежало там почти сорок минут. По- Если смотреть по камерам, то там минусовая температура, истекает кровью, и он попал в реанимацию с э, обильной потерей крови. То есть мог э, ну, зам, как бы замерзнуть и умереть.
Окрім кульових поранень, у Володимира поламані ребра, струс мозку та численні гематоми по всьому тілу. А лишився живим тільки завдяки тому, що рідні знали, до кого саме пішов у гості, впевнений постраждалий. По-хорошому, за таке Корольов вже мав би бути за ґратами, але ж куди там? Чиновник написав до поліції аж дві зустрічні заяви. Мовляв, це його побили та ще й травматичний пістолет вкрали, той самий, з якого стріляли у Володимира.
Поки що з ним були лише телефонні розмови, він спілкується з правоохоронцями через свого захисника, через адвоката. В теперішній час, як він повідомляє, він перебуває на лікуванні, тому як отримав травму голови в ході бійки.
От зараз е, він не допитаний ще.
Андрій Корольов не виходить на зв'язок не лише з правоохоронцями, а й з адміністрацією морських портів, де поки що працює. Зараз чиновник на лікарняному, а його колеги не можуть оговтатися від шоку.
Мене вразила та агресивність, з якою це відбувалося. Ну, це навіть не тільки стосується кодексу там, на держпідприємстві, це моральна поведінка будь-якої людини в суспільстві. Скоріше за все, нами буде прийнято рішення щодо звільнення даного працівника з державного підприємства.
Окрім того, що чиновник, ймовірно, залишиться безробітним, йому ще й загрожує кримінальна відповідальність. Але чомусь поки що правоохоронці розглядають цей кричуще кривавий інцидент лише як банальне хуліганство.